Вітаю! Отримав з Польщі отаку посилочку. Розпакую при вас. Сьогодні удачно забрав. По-бистренькому покажу. Так, макарони. Та цукерочки якісь. Круто. Все полюбляю. Ага. Кабануси. Конфетки корівка польські. І згущене молоко, яке я дуже полюбляю, друзі. Капець. Диви його скільки. Євген, дякую велике. Ще пачка макарон. От душі, всім миру, гарного дня, до слідучого відео.